Всім привіт! Сьогодні 1 листопада, послідній місяць, виходить, осені. Про що сьогодні поговоримо? Сьогодні поговоримо про контрольну обробку від кліща. Чи потрібно її проводити? Дехто не проводить, дехто раз проливає і, ну, і так і лишається. У кого, виходить, пасіки великі, то ліпше, ну не ліпше, я думаю, що це потрібно робити контрольний пролив хоча б декілька сімей, щоб для себе подивитися, скільки кліща йде в зиму. Буде, виходить, це буде на даний час розплод вже, ну, 100% знаєш, у сім'ях нема. Вже, я думаю, давно вже нема, вже з місяць точно нема розплоду. Але маю в виду, що на даний час точно нема розплоду, що якщо навіть пролити на даний час, то почти, я думаю, що 90%, ну 95% може, то кліщ, я думаю, що, ну, змиється все із бджоли, бо на даний час вже навіть той кліщ, який впаде з бджоли, виходить, якби це раніше ще проливається, він паде на дно, бджола бігає ще, вона його підбирає, кліщ трошки відходить, вона його підбирає, коротше, і назад він на бджолу залізає. А на даний час, якщо кліщ вже падає на дно, ну, коли не січасті доні, січасті доні ліпше, бо паде прямо в долину, але так як в мене не січасті, то паде на дно, і вже дно холодне, ночі вже холодні, і вже бджола не є активна. І той кліщ, якщо навіть він, виходить, ще відійде, ну от ще від хімії, від амітразу він ще відійде, а то вже холодно, і він вже все одно не відійде, ну, виходить, він вже і так і на дні се лише. Тому, ну, краще проводити контрольний пролив, подивитися, що є по кліщу, і рішати, чи стоїть обробляти всю пасіку. Ми, виходить, ну, пару днів назад, вже може до неділі, шість сімей пролили, виходить, ну, тако по дві, коротше, на кожному ряду по дві пролили і поставили листочки, то на листочках було, що від саме менше на одному листочку впало 8 кліщів, а на остальних, виходить, падало 30, до саме більше 50 кліщів впало. 30, від 30 до 50 кліщів отак падало. Це, можна сказати, це ще, ну, як багато, виходить. Хотілося б, ну, щоб падало, ну, чим поменше. Ну, я думаю, що буде менше, ну, впало 50, 30, 40, 50, це багато кліщів впало. Ну і ми прийняли все-таки рішення пролити ще один раз. Получається, вже другий раз пролити, вже такий контрольний раз. Це ми проливали теж пару днів назад, вже всю пасіку пройшли. Ще раз пролили.
Але що послідню обробку, як ми проводимо? Амітразу, ну, іменно самого розчину лиємо менше на вулочку. Можна сказати, не 10 мл, ну, десь 5, може, ну, коротше, в половину менше. От, допустим, нам, якщо ставало в 2-літрові баклажки там десь на сімей 25 ставало, десь плюс-мінус так, то ми ту 2-літрову баклажку розтягали десь на сімей 40. Для чого це робилося? Ну, це робилося для того, щоб прямо так сильно бджолу не, ну, як це об'яснити? Ну, не хотілося так сильно бджолу проливати, щоб вона прямо аж така. А так легонько, бо проливали теж легонько, і кліщ, в принципі, посипався від того, що ми пролили май легше. І, ну, і так і рішили. Хто як, ну, хто як хоче, може проливати і май сильніше, і слабше, це вже, ну, кожен собі рішає. Ми так рішили все-таки пролити. Пролили всю пасіку другий раз. Виходить, що тут добре, теж добре було би проливати якось так після обіду. Я замітив, що краще після обіду, чого? Бо після обіду ти пролиєш, кліщ буде падати, виходить, десь під вечір, вночі буде падати, і вночі бджоли сидять в клубу, він буде падати на дно, і прямо на холодному дно він буде і там залишатися. На другий день добре було би трошки льотно, ну, хоча б така так трохи вібрати, щоб добре було би, щоб трохи бджола політала. Ну, я так замітив, що вона в будь-якому випадку, так, що буде погода погана, але вона все одно трохи буде літати після обробки, бо, ну, бджолі треба прочистити, вона той амітраз всі злизує, то їй треба політати трохи, вона по-любому політає. Так що зараз, думаю, ще підемо на цей, на покинуту пасіку, теж хочу подивитися. Там ми не проливали, ми там лише один раз проливали, але ми коли того разу проливали послідній, то ми пізніше пролили на неділю, ніж у нас, виходить. Вийшло таке, що ми у нас пролили, і потім через неділю там. Так що я, ну, вирішили все-таки там віді проливати раз не будемо, за що того, що я думаю, що там так нормально буде. Ну, в себе ми пролили другий раз. Ну, покажемо теж, хочу подивитися пару сімей, як вони. Ну, по бджолі сказати. Бо там теж дехто зараз буде, напише, що ми проливаємо, а дехто вже не має що проливати. <clears throat> Бо бджоли дуже багато повідходило. Оси декого там бджоли побили, дуже багато теж писало. Ну, у нас в цьому році, ну, осів не було. Не знаю чого. Ну, як нічого. Осінь була, весна була холодна, травень був холодний, і якраз у травні місяці вони не, виходить, не розмножилися, і то осів у нас немає. У нас дуже травень був холодний. І за що цього виходить, що у нас осів і не було, і обробка, виходить, що, ну, взагалі, навіть подивитися навіть тепер, що льотки ми навіть не прикривали. Ну, не видно. Ну, видно, що бджола потрохи десь вилітає. Ну, зараз холодно, десь, може 10 градусів буде, може не буде. Ну, чуть може більше буде. Ось так, не дуже тепло. Льотки ми не прикриваємо, ну видно, навіть ніхто не лізе, і бджоли, нічого, ну, все так якби, все якби мало бути.
Але, ну, і там ще теж питалися, ну, опять же, бджоли на даний час, чого бджоли може бути мало? Бо бджола се зробила, якщо воно в взятках десь, то багато факторів може бути іменно. У нас тут, в принципі, у нас нема пізніх узятків, у нас виходить, що, але ми годуємо сиропом, виходить. Ми мусимо годувати сиропом, але сироп, виходить, він їх стимулює матку, вона так розганяє яйцекладку, і вона, можна сказати, частково і сім'ї якби наростають. Ну, наростається молода бджола, яка не зроблена і яку можна не переживати. Ну, видно, я ще, ми тако, даже, можна сказати, днів точно, пару днів така погода була нельотна. Ну і подмору не видно, щоб був якийсь подмор. Ну, бджола ще, вона ще в клуб не дуже вже трошки якби розійшлася, вона раніше майдужче в клубу сиділа. Ну і там теж за гнізда питали, чи ми, один чоловік написав, чи ми не збираємо. Ми гнізда не збираємо, бо ми гнізда збираємо, виходить, на початку серпня. От коли ми будемо годувати сиропом, от я знаю, що я через неділю починаю годувати, я пробігаюся і скорочую сім'ї і збираю тоді гнізда. І потім на ті, що лишається там в сім'ї рамок, скільки там є, в неї лишається, і я просто починаю їх загодовлювати, і виходить, гніздо вже як зібране. Просто іменно на даний час, ну чуть раніше може, що могло бути, це Діма, тут у 40-й сім'ї, оце 40-ва, що була. Матка сіяла, було таких пару сімей, ми робили позначки, що матки сіяли, виходить, довше, ніж там треба було. І виходить, всередині гнізда бували такі сім'ї, що от всередині, виходить, такі, переважно дві рамки від краю, ці дві, вони були дуже маломедні, виходить, що розплод, можна сказати, що всі і сироп той з'їв. То що в таких сім'ях робилося? Ну, я рамки ці нічого не забираю, не розплод взагалі нічого це не роблю, це лишня робота. Ну, хто як знає, так собі робить. Ми що робили? Я брав одну крайню рамку або від них, або від другої сім'ї, може і дві брав, і розпечатував заставну їх. Вилкою розпечатували, так нормально. Під вечір це робили. І бджола собі той всій, виходить, мед з тих рамок, вона переносила, і вона складає прямо собі на ці дві рамочки. Даже якщо це не зробити, от, ну, таку маніпуляцію не робити, то зимою все одно є теплі дні. Там, ну, теж завжди виходить, зима така у нас, нема таке, що у нас почалися морози, і 3 місяці немає нічого, морози самі. І бджола сама же, виходить, з цих ранніх рамочок заметно було, що коли є можливість, вона все одно підносить собі знов всередину. Ось цей крайній, цих двох крайніх, вона все одно підносить в клуб. Так що, ну, відколи Відколи ми тримали, не було такого, щоб якась вуличка се обсипала або щось було. Всігда бджола в центр собі всігда, ну, принесе, вона там не буде такого, щоб там. Може бути у слабенької сім'ї, от така, от це може бути, що, допустимо, вуличка якась може всипатися, але це і то не центральні вулички. У нас такого не було, щоб центрально обсипалося. Обсипалося переважно крайнє може обсипатися, що там дуже мало бджоли, і та бджола просто застиває і все, відходить. Йдемо, Діма, ще трохи туди подивимося. Тут вже, в принципі, там показував, тут показували, зараз подивимося. Подивимося тут, тут ще на таку не дивилися. Теж питалися, чи стоїть забирати крайні рамочки. Ось тут теж є рамочка. Оцю, що ми лишали бджолам. Ну, видно, навіть бджола. Трошки там внизу посушила, але так і ми не забираємо ці рамочки. Ну, як не забираємо? Бо просто не забираємо, бо у нас толком, можна сказати, зараз там в хаті нема де їх тримати. Може, часом тут, ну, з усієї пасіки, якщо б було де їх тримати, так нормально, щоб було де їх поставити, то може би забирали, але це дуже багато роботи, це всі, ну, по всіх вуликів. Ну, не в всіх вуликах є, але треба і шукати, бігати, бо ми в одних трохи забирали, де вони геть сушили, то ми забирали, а де, виходить, кормами вони сиділи, там ми не кивали. То ми так і лишаємо, навіть видно, і тут так само є ця рамочка. Тут теж є. Тут вони посушили вроді. Во, яка рамочка була. Ця рамочка була тут, тут був мед. І з цієї сторони буде. Ну, висушили. Ну, є такі, що не добирають, є, що файно вибрали. Ну, тут вони, допустимо, такі рамочки вони ніколи не зберуться, бо тут меду нема, вони не будуть збиратися. Погані рамочки такі, якщо там, от як ці сім'ї, що там є мед, вони там можуть часом і збиратися. Ось так. От тако, а так, зараз сім'ї сидять. Можна ще подивитися. Ну, ще це можна подивитися. Зараз, в принципі, вже що дивитися, зараз нема смислу вже тут, ну, дивитися. Але для себе на даний час ще такі ж, ну, якщо, ну, проблемні для себе, навіть проблемних сімей на даний час аж такі не замітиш, бо, ну, це буде видно чуть пізніше, коли вже буде там неділя, дві неділі, будуть вже нельотних, а тоді буде май видно.
Тоді вже буде май видно, ну, якщо якісь є питання, щось там не то, то. Ну, що я показую? Я показую, от, допустим, тоді, коли ми проливали, я не хотів показувати, бо багато є таких, які, ну, які багато, ну, є багато таких, ну, пасічників, можливо, можна так їх назвати. Ну, які, ну, не приветствують, думають, це лишнє, це все, то проливати багато, це хімія, амітраз. Ну, все правильно, це все лишнє, але якщо кліща на даний час от лишив я би, допустим, 40-50 кліщів, то на весну, якщо сім'ї це були б такі більше середні, то, можливо, вони б перезимували, але з, ну, великою кількістю подмору. А якщо б сім'я це була слабша, то вона б, скоріше всього, не перезимувала або перезимувала так само дуже слабо. І отака сім'я, от із таким кліщом весною, вона дуже погано буде стартувати. Далі ж там буде більше бджоли, вона буде погано стартувати, бо той кліщ різко забіжить у розплод, і той самий перший розплод, виходить, він буде виходити вже слабий. Він вже буде поїжджений кліщом, і за що цього, і то потомство, що буде міняти ту зимувалу бджолу, воно буде, виходить, дуже погано розвиватися, воно буде, ну, не буде такого розвитку, воно буде тупо йти, і за що цього сім'ї будуть ніякі, ну, оце буде проблема. А от від хімії, оце ж ти пролив, допустимо, от, ми ж показуємо кожного року, як ми робимо, і, ну, і видно, які результати, це все видно. Це, що ти пролив, теж якась, ну, щось, ну, бджолі по-любому воно пошкодить. Але ця бджола, от, її робота перезимувати і дати старт, вона на свою роботу виконає. Бо їй нічого не буде мішати. Вона кліща вже, ну, по мінімуму, взагалі кліща буде по мінімуму. Я думаю, що так як ми вже зробили, то вже кліща буде по мінімуму. Але видно, що нема подмору, бджола не просипається, ну, так якби все нормально зимою. Скільки навіть листя у літок там набиває. Це лічі. Пишіть, зараз думаю, поїдемо ще на покинуту пасіку, може, то друге відео буде, вже буде видно. Пишіть, кого як, теж цікаво подивитися. Для чого ми це розказав, що ми проливаємо, бо дехто, ну, дехто є там такі підписники, що теж дзвонять, там пишуть. Ну, що, ну, стараються, виходить, робити так, як ми робимо. Ну, може, ну, регіони теж велику роль грають, що є там друга місцевість тут така, але, ну, є багато і тут по місності теж. Дивляться і стараються робити так, як ми. Тому я це відео знімаю, показую, якщо хтось так робить, ну, щоб знали, що ми ще раз проливали. От, можна пролити пару сімей, подивитися у себе на пасіки, якщо є велика осип, то можна проливати всю пасіку. Якщо нема, то, значить, проливати не потрібно. Для чого задурно бджолу труїти? Кому відео сподобалося, можете підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.